В кожній клініці щодня сотні справ. Частина з них десь в блокнотах, частина в Excel, щось на словах, щось в голові. І це все є початком хаосу. І щоб вкотре спростити вашу роботу і полегшити ваше життя, ми в Cliniccards створили задачник. Тож давайте разом подивимося, що це таке і як ви можете його використовувати. Отже, тепер в Cliniccards ви можете створювати дошки для різних напрямів роботи, наприклад, адміністративні задачі, закупки, ремонти, планування, фінанси, маркетинг тощо. Додавати задачі з термінами, пріоритетами, мітками та відповідальними спеціалістами. Прикріплювати до задач пацієнтів, файли, фото чи навіть аудіо, які згодом також можна буде транскрибувати за допомогою штучного інтелекту. Слідкувати за статусами виконання задач. Використовувати коментарі та теги, щоб комунікувати з командою. Ну що ж, як завжди круто! Тож тепер ви можете скасовувати свої підписки на різні таск-трекери та переносити весь список задач в Cliniccards.